35-річного Віталія Лотоцького мобілізували на початку серпня 2014 року. Із жовтня у складі 128-ї бригади служив під Дебальцевим. У боях 16 лютого бійця поранили, й відтоді про нього відомостей не було. Врешті на початку березня його тіло впізнали з-поміж інших полеглих захисників України. Бойові побратими тернополянина Віталія Лотоцького запам'ятали надійним другом. У 128-й гірсько-піхотній бригаді він був старшим водієм, командував взводом матеріального забезпечення.
Скільки Віталік зробив, скільки ніхто не зробив, мабуть, навіть генерали. Все.
Що ви маєте на увазі?
І вся волонтерська допомога була отсюда із Тернополя, і із Канади брат йому, і все, що ми вдіти, взуті, то це від Віталіка.
В Тернополі з героєм прощалися у катедрі, туди прийшло чимало людей, яких загибель Віталія Лотоцького не залишила байдужими.
Віталік служив на передовій, а просто жили поруч, зналися. Ця людина дійсно герой. Положила життя за нас, за свободу. Співчуваю близьким. Дуже хороший чоловік був просто.
Поховали Віталія Лотоцького у Тернополі на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять і слава героєві.